Доброго ранку, мій маленький друже! Запрошую тебе сьогодні на заняття з малювання. Сьогодні я пропоную вам, малята, намалювати українську хату. Адже ми з вами вже розмовляли, знаємо, оберіг українського народу є українська хата. Подивіться, будь ласка, ось таку українську хату ми з вами будемо малювати. З чого складається українська хата? Розгляньте, будь ласка. Вона складається із даху. На даху є димар, також є білі стіни, які розфарбовані, є вікна у хатинці, є дерев'яні двері та поріг. А навколо хатинки цвітуть маки, мальви та різні трави. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Для роботи вам потрібно, малята, підготувати аркуш білого кольору, простий олівець та різнокольорові олівці. Малята, розпочинаємо нашу роботу. Передусім спробуємо зараз розпланувати, що ми будемо малювати. Зверху ми намалюємо дах хатинки, потім стіни хатинки, біля хатинки намалюємо парканчик та трішечки прикрасимо майданчик, подвір'ячко біля хатинки. Тож починаємо. Спочатку я беру простий олівчик і малюю дах хатинки. Дах буває різної форми. Він не одинаковий. З однієї сторони може дах виступати більше, з іншої менше. І ще розділю навпіл. Зверху на даху намалюю маленький димар, коли взимку із нього буде іти дим. Ось такий димарчик намалюємо. Тепер намалюю стіни у будиночку.
Ось так, стіни в будиночку. Намалюю двері. Ось такі дверцята. Трішки притримую нашу палітру, щоб вона не з'їжджала, ручку та намалюю віконечка в хатинці. Ось такі поки буду промальовувати квадратики. Ось такі. Намалюємо два віконечка в хатиночці. Одне з однієї сторони, одне з іншої сторони. Ось так. І тут намалюємо також віконечко. Ось так. А тепер намалюємо раму для цих вікон. Проведемо лінії вертикальні і горизонтальні. Ось так. А зараз, малята, біля хатини намалюємо тин. Намалюємо ось таку для тину огорожу з однієї сторони та з іншої сторони. Ось таку огорожу. Та лозу, яку раніше клали для тину. Ось так. Ось така огорожа буде у нас. І ще одну огорожу зробимо, яка йде зверху вниз. Ось така огорожа. І з цієї сторони зробимо таку огорожу. Вона буває різного кольору, ой, різної форми. Ось так. І тут пряменько зробимо огорожу. Ось так. А тепер, малята, візьмемо кольорові олівець, наприклад, жовтого кольору, і починаємо розфарбовувати. Ось таку українську хатинку намалювала та розфарбувала я. А які хатинки намалювали ви, моя люба малеча? Я дуже буду від вас чекати малюночків. Намалюйте, і хай батьки надішлють мені в Viber. А тепер на цьому все. До нових зустрічей. До побачення!